Матування турою не вдасться, якщо його не попрактикувати. Не дозволимо опоненту мати нічию, де в нас є перемога. Ми матуватимемо короля у кутку. Король контролюватиме дві клітинки відходу, а тура прямолінійно нападатиме по крайній лінії. Яка схема для досягнення? Основна ідея у тому, аби поступово відрізати та зменшувати прямокутник, на котрому може знаходитись король опонента. Ми його зменшуватимемо і вертикально, і горизонтально, до тих пір, поки не втиснемо короля в мат. Стартова позиція не є легкою для нас, тож ми мусимо показати певну точність. Зараз прямокутник, по котрому може гуляти білий король, виглядає ось так. Пам-пам-пам-пам. Але якщо ми ходимо сюди турою, то цей прямокутник вже виглядає меншим на одну лінію по вертикалі. Якщо король йде сюди, він пішов з вертикальної лінії. Отже, ми її захоплюємо. Прямокутник, по котрому тепер може гуляти король, додатково зменшився. Ідея номер один – це завжди підходити турою та зменшувати прямокутник, що доступний для короля. Але є два випадки, у котрих ми цього не робимо. Варіант А. Якщо ми підійдемо турою сюди з думкою зменшити доступний прямокутник до такого, король просто візьме і з'їсть туру. Не підходить. Та варіант Б, коли ми не підходимо турою, треба бути уважним, які конкретно поля ми маємо під контролем. У цьому випадку ми контролюємо лише ці поля. І король повернеться на те місце, де він вже був. Нам доведеться починати спочатку. Ми цього не хочемо. Наголошу на тому, що варіант, котрий ми обговорюємо, не є найшвидшим, але він є найметодичнішим, тому саме його пропоную запам'ятовувати. У цих двох варіантах ми підходимо королем. Наприклад, ми бажаємо цей хід зробити, і ми його готуємо королем. Чудово! Тепер ця клітинка під захистом. Ми стаємо туди турою та зменшуємо доступний прямокутник для чорних. Якщо чорні роблять так, і ми не можемо піти сюди, бо нас з'їдять, а якщо підемо турою сюди, то король переступить через забор, котрий ми намалювали, і повернеться там вже був. Отже, зробимо хід королем, захищаючи туру, бо на неї є напад. Тепер король чорних змушений відійти або сюди, або сюди. Якщо відходить сюди, тобто поступається нам стовпчиком, ми захоплюємо цей стовпчик, і тепер прямокутник для чорних став меншим.
Наприклад, такий хід. Турою не можемо, нас з'їдять, турою не можемо, перейдуть паркан, отже робимо хід королем. Підійшли, турою не можемо, з'їдять, турою не можемо, перейдуть паркан. Хід королем. Якщо сюди, все зрозуміло, продовжуємо обрізати королю стовпчик, залишаємо ще менший прямокутник. Якщо король йде вгору, і ми не можемо наблизитись турою, бо нас з'їдять, або не можемо піти сюди, бо король перейде паркан, і відходимо королем. Будь-який хід, зменшили прямокутник. Один не можемо, не можемо, хід королем. 1, 2, зменшили прямокутник, продовжуємо. Не можемо зробити хід турою, підійшли королем. Помаленьку, на одну клітинку, не поспішаємо. На одну клітинку поступово зменшуємо, зменшуємо, ми все встигнемо. Обмеження є лише у 50 ходів. Ми справимось десь за 20. Підійшов хід королем. 1, 2, 3, 4. 1. Не можемо хід турою, тому королем. Можемо турою, обрізаємо додатково. Не можемо хід королем. Не можемо, бо перестрибне паркан. Не можемо, бо з'їсть. Хід королем. Тепер сюди. І ми досягли неймовірного. Ми залишили лише 1, 2, 3 клітинки для короля. Він супер стіснено почувається. Наприклад, він робить хід сюди. Тепер ми думаємо. Хід турою він переступає паркан, хід турою він з'їдає. Отже, робимо хід королем. Тепер опонент ще більш обрізаний, має лише дві клітинки. Він йде сюди. Турою не можемо, підходимо королем. 1, 2, підійшли королем. Єдиний відхід і мат. Дивіться, один в один мат, хіба розвернений на 90 градусів. Давайте закріпимо цей матеріал у грі з Стокфішем. Гра з комп'ютером. Змінюємо собі позицію з королеви до тури. Наприклад, ось так. Гра з комп'ютером. Рівень 9, тому що немає різниці, наскільки сильний ваш опонент, якщо ви знаєте, як матувати. Почали. Перше, можу обрізати до такого прямокутника. Окей. Можу зменшити прямокутник на одну колонку. Можу зменшити ще на один рядочок. Нічого собі. Він нам віддає і віддає. Хіба слідкуєте за тим, щоб не йти турою занадто далеко самостійно. У поточному випадку, якби він напав на мене, то я б міг захистити туру. А якщо я зараз піду, і він на мене нападе, то я не встигну королем так пристрибнути. І мені доведеться турою повертатись назад. Це марна робота, тому тура трошки повідсікала, підходжу королем.
Можемо відсікти ще? Відсікаємо. Залишається ось такий прямокутничок. Пішли, пішли. Хочу стати турою сюди. Ну, і тепер так. Підпираю. Оп. Як нам Стокфіш піддається, мені здається. Віддає і стовпчики, і лінії. Нічого собі. Що не хід, то захоплення. Зараз король чорних має лише 6 клітинок. Ми вже супер близькі. Ну піди сюди, ну добре. Хоч не дозволив нам одразу його до стінки притиснути. Ми бажаємо зробити цей хід, але поки що не можемо, бо, маючи цей паркан, чорні перестрибнуть через нього. Робимо хід королем. О, тепер вже можемо стати і ми підіпремо, перестрибнути через паркан не вдасться. Чи можемо зробити цей хід? Ми ж додатково обріжемо короля, залишивши йому лише дві клітинки. Окей, наприклад, ми походили, на нас напали. Чи встигаємо ми захистити туру? Встигаємо. Можемо зробити цей хід. Захистили. Король має дві клітинки, а ми обходимо королем, стаємо сюди і потім матуємо з цього боку. Так. І мат. У вас може виникнути питання, а що якщо в цій позиції не хід чорних, де вони відходять і ми їх матуємо? Все зрозуміло. А хід білих? Тобто, що нам робити? Ми б хотіли, аби сталося, як у попередньому прикладі, аби чорні відійшли і ми їх заматували. Тобто нам треба просто передати хід, але не віддаючи жодне із полів, що ми контролюємо. Тобто, ми можемо відійти турою на будь-яку з цих клітин. Наприклад, сюди. Король має єдину клітинку, бачите, один варіант. І матуємо. Тому немає різниці, чий хід у цій позиції ваш чи опонента. Ви все одно матуєте за один або два ходи. Якщо вам подобається це відео, що ви зараз дивитесь, то, будь ласка, скиньте 50 або 100 гривень на проєкт «Нам тут жити» від фонду «Повернись живим». Внаслідок російського вторгнення на суверенну територію України ми маємо надвеликий відсоток замінування. І цей проєкт націлений на допомогу у боротьбі з цим. Його ціль – зібрати 175 мільйонів гривень на забезпечення 146 мобільних груп розмінування у Збройних силах України. Варіанти, як підтримати проєкт та зробити донат, ви побачите за першим лінком в описі до відео. Одразу після донату чекаю вас у перегляді наступного відео, що навчить вас, як матувати двома єпископами. Це вже класно. Воно ось тут. Клік, клік.